Вітаю! Розглянемо один із варіантів, як з Android смартфона зробити відео та радіоняню. Для цього нам знадобиться один смартфон, який будемо використовувати як пристрій для передачі відео та звуку, та один смартфон або комп'ютер, або телевізор, на якому будемо дивитися відео. Я буду використовувати старий смартфон з версією Android чотири крапка чотири. В Google Play знаходимо застосунок BabyCam та встановлюємо його. Також встановлюємо цей застосунок на смартфон або планшет, який будемо використовувати для перегляду. При старті застосунку даємо всі необхідні дозволи. На смартфоні, який будемо використовувати як відеоняню, натискаємо «Дитина». Для цього варіанту підключення пристрої мають бути підключені до однієї Wi-Fi мережі. На смартфоні для перегляду натискаємо пункт «Батьки». Далі кю ар-сканування. На першому смартфоні у верхньому лівому кутку натискаємо на кю ар-код та скануємо його другим смартфоном. Якщо все вийшло, то на другому смартфоні з'явиться відеотрансляція з першого смартфона та будуть доступні елементи керування. В панелі керування є можливість вмикати та вимикати звук трансляції, вмикати та вимикати колискову, вмикати мікрофон для передачі звуку на відеоняню. Також є можливість встановити сповіщення про гучні звуки в зоні дії відеоняні. Можна перемикати камери з основної на фронтальну, робити запис відео та фото, збільшувати та повертати зображення, вмикати ліхтарик, вимикати екран на відеоняні. Також є можливість вимикати камеру, при цьому вимкнеться трансляція відео, але залишиться трансляція звуку з відеоняні. Далі розглянемо спосіб використання відеоняні без інтернету. На смартфоні, який використовуємо як відеоняню, в меню застосунка вибираємо Wi-Fi Direct. Далі натискаємо «Дитина». Вімкнеться камера і у лівому верхньому кутку з'явиться значок мережі, натискаємо його і побачимо назву і пароль Wi-Fi мережі, до якої треба під'єднати смартфон для перегляду. При даних налаштуваннях для роботи відеоняні не потрібен роутер та наявність інтернету. Для перегляду трансляції на пристроях Apple та на комп'ютері можна використовувати браузер. Для цього на смартфоні в режимі відеоняні натискаємо на позначку ноутбука в лівому верхньому кутку. Після натискання з'явиться вікно з адресами, які треба ввести в браузері для перегляду трансляції з відеоняні. Також в налаштуваннях застосунку можна ввімкнути режим Chromecast, що дасть можливість переглядати трансляцію на телевізорах та на інших пристроях з підтримкою даної технології. Дякую за увагу, підписуйтесь та дивіться більше цікавого відео на каналі.